Індія не приєднається до угоди про вільну торгівлю із Китаєм. Міністр торгівлі Індії заявив, що Нью-Делі каже «ні». Найбільша у світі угода про вільну торгівлю включає п'ятнадцять країн Азійсько-Тихоокеанського регіону, зокрема Китай, Південну Корею, Японію, Австралію та Нову Зеландію. На них припадає близько тридцять відсотків світового В В П. Індія сповіщає, долучення до угоди про вільну торгівлю з Китаєм не відповідає її національним інтересам, оскільки, на її думку, китайська економіка не прозора, те як Пекін керує торгівлею, політикою та економікою, повністю різниться від демократичної моделі. Індія зауважує, як і Тайвань, прагне стати центром виробництва напівпровідників.